Без цієї інформації ти ніколи не будеш рости довгостроково. Ні в якому бізнесі, ні в якому починанні, вашій справі не може бути постійного росту вгору, постійного розвитку. Завжди є період оцієї стагнації. І цей період стагнації визначає вас як людину, яка мислить короткостроково або довгостроково. Цей період між ростом і ростом, він може бути або застоєм, або накопиченням потенціалу. І вибір між цими двома пунктами робить ваша особистість. Якщо ви на рівні особистості сильні, якщо ви на рівні особистості такі бізнесові, у вас є хватка, ви цей період перетворите з застою на період накопичення потенціалу. До прикладу, наведу вам запуск. Що робить зараз більшість експертів? Мислять двома-трьома продажами одним запуском. Запуск робимо, потім ми його отрабатуємо, гроші в цей період закінчуються, і знов ми закладаємо 1,5-2 місяці на те, щоб зібрати новий. І оці 1,5-2 місяці зазвичай ми бігаємо в тривожці, в страху, денег нет, я хуйня из-под коня, я помру в сирій канаві, не виживу, помру з голоду. І це обирає наша слабка особистість, тому що вона не думає довгостроково. І сильна особистість в період росту вже думає про оцей період застою, да, який вона перетворить на накопичення потенціалу, тому що вона закладе туди час, вона з періоду росту відкладе банально гроші на якісь базові потреби, на рекламу, на якісь зобов'язання. І в цей період вона буде накопичувати потенціал по клієнтах, по людях, по контенту, для того, щоб він був максимально комфортним для неї. І в першу чергу це може зробити сильна особистість через те, що вона може витримати оцей тиск, оцей застій, з розумінням того, що він буде завжди, він буде на будь-якому вашому рівні, в будь-якому вашому бізнесі, справі, починанні і так далі. Навіть коли ми вчимо мову, є оцей момент застою. І ми можемо в цей момент застою думати, що ми хуйня з-під коня, або в цей момент застою закладати дії, які потім дадуть нам кращий результат. Цю тему я буду детально розкривати на закритому ефірі. Додатково ще там розкриється тема продаж і чому зараз навіть топів шатає, про це не каже ніхто. І, естественно, проявлення через тіньові сторони. Оці всі штуки ми розкриємо. Для чого? Для того, щоб ви нарешті зрозуміли, що Інстаграм – це не тємка, це повноцінний бізнес, в який теж треба вкладатись, з яким теж треба рости і який теж дає ахуєнні результати, якщо з ним работать.